Став лавровий лист до свого живота і будеш дуже задоволений.
А чоловік твій відчує себе на сьомому небі.
Вилий у посудину вісімсот літрів води. Візьми столову ложку зеленого чаю, поклади до нього корицю і декілька лаврових листочків.
Каструлю на огінь, щоб був кипяток.
Добавте до нього всі інгредієнти. Добре перемішай і залиши чуть-чуть, хай покипить. Готовий чай закрийте кришкою і дайте настоятись хоча б десять хвилин. Процідіть чай через марлю або цідило. Зробили ми з вами фантастичний чай від целюліту і чотирьох лишніх кілограм. Цей чай із лавровим листом – спасіння для моделей та телеведучих, вони також цим користуються. І у них є період життя, коли за короткий час потрібно себе привести в порядок.
Зелений чай і лавровий лист є діуретиками.
Кориця
Кориця потрібна для аромату. Його аромат сприяє зменшенню високого апетиту.
високого
Таким чином він збільшує метаболізм у комплексі, виводить з організму лишню воду.
А чай у
Збережіть собі, щоб не загубити.